Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Миринчак. Ну і, як обіцяла, говоримо ми сьогодні про, власне, радіо «Накипіло». Реклама на хвилях радіо «Накипіло». До квітня місяця в етері нашого радіо звучала тільки соціальна реклама. Наразі ми запускаємо і комерційну. Чому радіо змушене зробити цей крок, на що буде впливати реклама? Будемо зараз говорити в етері «Неспішного ранку» з директором радіо «Накипіло» Євгеном Стрельцовим. Доброго раночку.
Привіт, Наталко.
Так, ну, правда, ми себе позиціонували як радіо без реклами.
Так, так, було таке. Одразу скажу, реклама не буде впливати ні на що. <laughs>
<laughs> До побачення.
До побачення. Так, ну це, це необхідний, необхідний крок, але ми будемо його робити, виходячи з поваги до нашої аудиторії, до наших слухачів і слухачок, тому що, е, ну, тому що ми не хочемо... З одного боку, ми маємо потребу в тому, щоб починати комерційну співпрацю публічну, мар- марковану
Угу.
у відведений час і місце для цього, тому що, я думаю, ні для кого не секрет, що медіагрупа «Накипіло» в цілому і радіо «Накипіло» – це медіа незалежні, ми не належимо комусь, хто може приймати, впливати на редакційну політику, тобто такого нема. І ми працювали весь цей час з міжнародними партнерами і продовжуємо працювати, вони підтримують нас, але всі знають, що ситуація з, з підтримкою зі Сполучених Штатів змінилася. І ми вирішили, що а коли як не зараз, все ж таки піти на, піти на зустріч до бізнесів, до ініціатив, до структур, які близькі за цінностями нам, а ми їм, і підтримати один одного, і, власне, працювати над тим, щоб давати слово тим, хто цього потребує, і підсвічувати ініціативи, бізнеси тощо, які цього потребують, ну, тобто от створювати таку колаборацію.
Угу.
У нас буде декілька активностей. По-перше, з'явиться від позавчора з'явилася аудіореклама на радіо «Накипіло». Вона буде такою лагідною, тобто вона буде звучати декілька разів на годину.
Який, яким буде графік, власне?
Ну, тобто ми не будемо кожні п'ять хвилин рекламні паузи оголошувати.
Угу.
Це і неправильно, і не етично, і взагалі, ну, для чого таке влаштовувати.
Угу.
Але так, після новин, по-перше, і всередині години будуть у нас рекламні інтеграції. Тобто, як я сказав, ми будемо ретельно працювати над цим і шукати партнерів і партнерок для того, щоб це відбувалося.
Угу. Чи залишиться в нас соціальна реклама і, власне, як ми її відокремлюємо, так, соціальну рекламу від просто реклами, бо, ну, ми раніше рекламували різні ініціативи.
Обов'язково. Так. Ну, по-перше, визначення соціальної реклами – це регулює Національна рада з питань телера і, і радіомовлення.
Угу.
От буквально днями з'явилася оновлена, з'явилася оновлена, оновлена інформація, що це таке, що підпадає під це. Тобто ролики, які звучать, звучали у нас в соціальній рекламі на радіо пів на десяту, тринадцять тридцять, дев'ятнадцять тридцять, це те, що це ролики, які навіть отримали за результатом розгляду Нацрадою статус соціальної реклами.
Угу.
Не завжди буває прям така процедура, не буду вдаватися в подробиці. Сенс в тому, що це все, в соціальну рекламу входить все, що є соціально значущим. От ми, наприклад, співпрацюємо по, по тому, щоб розказувати про ролик про, про запобігання онкології, наприклад.
Ага, ага, так, так.
Так, він, він був. Це соціальна реклама. Про, про запобігання поширенню туберкульозу. Це теж соціальна реклама.
Угу, це те.
Е, обов'язково ми про це будемо говорити, тому що на Харківщині це, та й взагалом в, в усій нашій країні ці хвороби, вони ширяться, і треба знати, що з ними робити.
Угу, угу.
Тобто, отак.
Угу, угу. Так, а рекрутинг залишиться в межах соціальної реклами, чи це вже буде реклама-реклама? От,
Ми, ну, ні, ні, ні. По-перше, давай знову ж таки публічно, тут я готовий сказати, що ми всіляко підтримуємо українське військо, і це всі, хто нас читають, слухають, бачать, можуть знати, що ми робимо і інтерв'ю, і в етер до нас приходять військові, ми про це говоримо, і так само в аудіорекламі це все звучить і безоплатно. Ми ніколи навіть і близько не думали про те, щоб з наших захисників і захисниць брати кошти за те, щоб, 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 щоб ця інформація звучала. От, ну, так само медіагрупа «Накипіло» працює над зборами. Зараз триває збір «Повернись живим» для ракетного зенітного полку.
так.
Ви можете в соцмережах і медіа «Накипіло», і радіо «Накипіло» знайти посилання на цей збір. Доєднуйтесь, будь ласка, бо ви ж бачите, що росіяни нікуди не діваються зі своїми клятими шахедами і ракетами тощо.
Ну і, власне, підтримка завжди важлива, тому е, і ми підтримуємо, і ви підтримуєте.
Так, так.
Так, окей, значить, з соціальною рекламою більш-менш розібралася, а ти от не договорив мені, ти сказав, що буде декілька рекламних інтеграцій. Буде аудіореклама, а що ще буде від Радіо «Накипіло»? Буде реклама на сайті якась чи як, чи банери?
Так, банерна реклама теж може з'явитися. Ну, власне, вона частково і з'явилася у нас на сайті. Також у нас є різні пропозиції для наших партнерів і партнерок, потенційних або тих, з ким ми вже почали працювати. Закликаю, якщо ви чуєте нас і вам цікаво попрацювати разом з Радіо Накипіло, пишіть на пошту радіо собака накипіло крапка ю а. Вона є на сайті, в контактах, ти можна просто написати, і ми швид-, швиденько зв'яжемось, тому що е, ітерації можуть бути різні. Ми за нативну рекламу, за те, щоб це було максимально не в лоб, а щоб ми розказували про важливі ініціативи нашого регіону. От. І ми можемо про це розказувати цікаво.
Ну, власне.
Безумовно.
<laughs> Тому що е, в цьому полягає наша місія, як на мене.
<laughs> Так.
Е, так, а щось, чи будуть якісь іще е, рекламні інтеграції, чи будуть якісь програми саме рекламні, так?
Можна стати партнером.
І як ми їх маркуватимемо для радіослухачів, для себе, для Нацради, ну і власне.
Ну, все, все, що ми будемо робити, все, що ми вже почали робити, це знову ж таки в межах закону про рекламу в медіа.
Угу.
Це, це багато що, багато чого, тому що ми можемо від аудіореклами на в етері радіо зробити до озвучування аудіокнижки, озвучування якогось, в принципі, концептуального звуку для відео, для ще чогось.
Угу.
Ми багато чого вміємо, можемо і хочемо, і прагнемо, і готові робити, і тексти писати, тому що і текстові версії на сайті радіо теж виходять.
Ну, власне, у нас є і сайт, і соціальні мережі різні, і там є теж різні абсолютно активності.
Так.
Це можуть бути картки, це можуть бути сторізи, це може бути пост, так?
Соцмережі.
Ну, тобто там, там теж багато всього.
Так, так, безумовно, це, це можуть бути, я ж кажу, від простого аудіоролика до пакетних пропозицій, де може бути і запис аудіо, і запис відео, і розповсюдження інформації через соцмережі, які у нас добре розвинуті.
Угу. Так, ну давай більш детально, навіщо нам потрібна ця е, <laughs> реклама?
Я можу сказати просто, у нас далеко не на все вистачає коштів на то, на те, щоб на нашу операційну діяльність. Я про нещодавно ще раз порахував, і виявляється, що година роботи наших передавачів Харкові, Балаклії, Близнюках коштує близько сорок п'ять гривень на годину. На годину.
Угу.
Це тільки це.
Угу.
От. Це не говорить про те, що ми тут не, не знаємо, чим зайнятися, тому тепер вирішили ще й рекламу нашій шановній аудиторії підсунути.
Ну, так.
Ні. Просто це важливо тому, що нам, нам треба, як я сказав, закривати безпосередні потреби. Це і там комуналка.
Угу. Ну, тобто це прості якісь деякі ще побутові речі, за рахунок яких функціонує радіо.
Давайте банально будемо... Так, так. Безумовно, тому що ми за цей час, коли от запустилися з двадцять другого року, масштабувалися досить серйозно, і все це ми робимо для вас. От ви зараз нас чуєте і, я думаю, будете бачити в записі на YouTube-каналі нашому, до якого, до речі, закликаю долучатися.
Так, я завжди забуваю це робити, <laughs> але в мене є колеги, які не забувають.
Будь ласка. Так, бо у нас там понад тринадцять тисяч підписників, кожен день з'являється відео. Ну, тут така історія, що це теж такий один з напрямків розвитку медіа.
Угу.
Прозорого, зрозумілого, зі звітами, з... Ну, от, от так.
Ну, о, власне, саме тому ти тут в студії, і ми говоримо про те, що вводимо рекламу.
Так.
Е, і що буде? Це буде рекламний відділ, який працюватиме з рекламою, чи це буде там одна якась посада, ну, який фільтр проходитиме реклама?
Так. На цей час у нас є пані Наталя Шкурат, наша колежанка, вона ведуча новин, вона також комунікаційна менеджерка радіо, і от зараз вона також буде партнер-менеджеркою.
Угу.
Ми визначилися з назвою, тому що, знову ж таки, для нас наші друзі, колеги, партнери – це партнери і партнерки. Перш за все, ми розцінюємо це не просто як суто щось таке нав'язливе, некрасиве і неприємне.
Угу.
Ми не хочемо в цей бік іти. Наша задача, щоб і нам було цікаво в цьому працювати, і нашим партнерам, і, безумовно, всім, хто наш, нас слухає, читає, бачить. От.
Угу.
То, а, треба зауважити так, такий важливий аспект.
Угу.
Нещодавно з'явилося дослідження щодо того, хто що слухає в Харкові.
О.
Так, це дуже цікава історія.
Так.
І знову ж таки треба розуміти, що, як виявилось, і в онлайні, і в, в F, і серед слухачів і слухачок еф ем, так склалося, домінують серед аудиторії Радіо «Накипіло» жінки.
Угу, угу.
Це для нас цікавий результат.
От скажи, для тебе було це відкриття, що домінує жіноча аудиторія?
Я в онлайні бачив, так воно і було, від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
Угу.
Це, це, це не всі люди, які нас слухають.
Ну, це, це основна.
Ну, просто це та ключова, ключові, ключові люди наші.
Угу. Угу.
Я не здивований, це, це дуже цікаві результати. Це хороший результат. Я просто, знаєш, коли з'явилося...
Ну, класно, коли знаєш, знаєш свою аудиторію.
Так, і, і знову ж таки, ми з акцентом на, на те, хто нас слухає, хто наша аудиторія, ми і будемо співпрацювати з,
Угу. Угу. Угу.
з рекламою.
Ну, тобто добиратись вона буде все-таки е- з урахуванням нашої аудиторії.
Безумовно. Я хочу сказати не тільки про рекламу. Ми зараз повертаємо в етер програму п'ятихвилин, психотерапевтична п'ятихвилинка.
О, як я рада.
Так, вона буде поки що в повторах звучати, але за першої змоги нові випуски також почнуть записуватися Наталією Завгородньою.
Угу. Угу. Угу.
Ми працюємо над цим. Також у нас запускається програма, ми домовились з нашими шановними колегами, це Громадське радіо. У них є програма про жіноче здоров'я, і от вона тепер буде теж виходити на Радіо «Накипіло», начебто з наступного тижня.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ми, ми розвиваємось, ви, я думаю, чуєте і бачите, що програм багато, і все це має жити далі, щоб ви мали можливість цю інформацію отримувати. Ми маємо шукати шляхи для того, щоб це все продовжувало жити.
Слухай, а от давай повернемося до фільтрів реклами.
Угу.
От, от що ми категорично брати не будемо? От не будемо і все.
Ми не будемо точно брати, ми не будемо рекламувати алкоголь. Про куріння я взагалі не кажу, це табу, в принципі, це не
Угу. Угу.
табу. Ми не будемо рекламувати гемблінг, все, що пов'язано з азартними іграми.
Угу.
Цього теж у нас не буде, бо ми вважаємо, що так, так, нічого цього не буде.
Ну, бо ми не залишаємося свідомими.
У нас не буде реклами, пов'язаної з з астрологією, з магією, у нас не буде передбачень, те, що можна побачити там на телеканалах українських. У нас не буде політичної реклами. Це позиція медіагрупи «Накипіло» в цілому і радіо, зокрема.
Yes.
Ні політиків, ні політичних сил рекламувати ми не, ніколи не рекламували, не рекламуємо і не будемо. А, ну і зрозуміло, що на радіо «Накипіло» не можуть з'являтися люди, які вели або ведуть антиукраїнську діяльність.
Ну.
Тут
Тут навіть питання такого не було, знаєш.
<laughs> так.
Так, окей. А що буде? Ми орієнтовані на що? Харківський бізнес, якісь ініціативи, на, на, на що? От хто зараз нас слухають, можливо, хтось уже пише собі рекламний план Радіо «Накипіло».
Ми орієнтовані, наш, ми будемо йти від нашого слогану, від нашої, від наших слухачів і слухачок. Ми про Харків і про Харківщину, і безумовно, що про людей. І тому ми регіональна станція, регіональне медіа, значить, наш шлях от сюди. Але я не думаю, що це завадить нам співпрацювати із якимось мережевими всеукраїнськими брендами, якщо вони цього захочуть.
Угу.
Ми відкриті і будемо раді спілкуватись і знаходити шляхи колаборації.
Клас. Мені подобається. Знаєш, я зараз уявила, як хтось, сидячи десь дуже-дуже далеко і слухаючи нас в онлайні, чує про якісь смаколики, які виробляються тільки тут.
Це було б неймовірно і замовляти з Харкова кудись за тисячі кілометрів собі ці смаколики.
<laughs> Просто страшенно, да. Да, тому що Харків має бути не тільки в серці, <laughs> а ще й якимось на дотик.
Так. Ми продовжуємо підтримувати соціальні ініціативи обов'язково.
Угу, угу.
Ми обов'язково продовжуємо виконувати нашу місію, доносити українськомовний, україноцентричний контент, якого досі дуже бракує в нашому регіоні. Ми над цим працюємо і робимо для його популяризації все.
Ну, о, власне, знаєш, я з двадцять третього року в команді Радіо «Накипіло» і дивлюся, як ми змінюємося, так, і в тому числі як слухачка. І мені страшенно імпонує. Не тільки тому, що я люблю вас всіх і працюю в команді, а от просто як людині, яка слухає радіо в машині, а та як ми м- делікатно проводимо е, спілкування з нашими радіослухачами і радіослухачками. Це те <laughs> хвалила зозулю півня.
Ну, тому що... <laughs> Ну, тому що я теж скажу відверто, тому що ми Dream Team.
Ну так же і є.
Ну, направду, так.
Так.
А, так що, друзі, долучайтеся до нас. А тепер можна розміщати у нас свою рекламу. Є в нас рекламний відділ, от, а, яким опікується Наталя Шкурат. І, власне, можна писати на... Я думаю, що і в соцмережах можна написати, в приватних повідомленнях.
Так, можна і в Директ писати, безумовно.
Так. А ще можна писати на нашу пошту. От скажи її ще раз.
Радіо собака накипіла ю ей, але вона є на сайті радіо, тобто вона проста і швидко її можна знайти.
Так, так що, якщо у вас є потреба порекламувати якісь, я не знаю, супертістечка, хорошу каву, там якісь хороші, класні ініціативи на Харківщині, то, будь ласка, велкам, ми на вас чекаємо. І наразі підемо вже на музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину і про людей.